Маркіян ЛОПАЧАК з нами є на скайпі, якраз теж з передових позицій, майор ЗСУ, секретар Львівської міської ради. Маркіян, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ви доєдналися якраз до нас, коли Уляна говорила. Яка ситуація зараз на тих позиціях, де ви є? Чи є відчуття того, що ворог збавляє свої темпи? З чим це пов'язують? Ну, аналітики, принаймні, таку інформацію подають. От що ви бачите на місці?
Ну, тут трошки важче бачити на місці, тому що, можливо, аналітики користуються і там загальні оглядачі користуються якимись загальними рисами, загальними даними з різних ділянок фронту, але, ну, на жаль, навіть коли ми зараз спілкуємося, я звідси, ви зі студії, на деяких ділянках фронту йдуть надзвичайно важкі бої. І сказати, що, скажімо, є якесь там призупинення чи послаблення напруги на лінії фронту, на жаль, про таке зараз не можна говорити. Ця напруга, загострення, воно постійно змінюється з одної ділянки на іншу. Є ділянки, на яких постійно триває ця напруга, досить важка ситуація на деяких ділянках фронту, але якогось, скажімо, послаблення чи якогось там затишшя, про таке говорити зараз, на жаль, не приходиться.
Водночас, Маркіян, ми бачимо, що рівень терористичної загрози всередині держави в тих регіонах, які навіть не є прифронтовими, хоча, знову ж таки, це таке, враховуючи те озброєння, яке використовує проти нас Російська Федерація, які регіони не є прифронтовими, куди не долітають ракети. Але тим не менше, вибухи у ТЦК, просто серія терактів. Як ви гадаєте, з чим це саме зараз пов'язано? Зокрема, Портніков в нашому початковому інтерв'ю припустив, що росіяни можуть зараз почати застосовувати нову тактику, враховуючи, що там просування на фронті в них сповільнюється. І як цьому протидіяти?
Ну, насправді, в році 2013-2014 один з очільників, головних ідеологів теперішньої російської армії, один відомий генерал, навіть на якого ссилався генерал Залужний, що він вивчав його праці, не хочу називати його прізвища, він зробив дуже, скажімо, цікаву заяву в своїй праці, в книжці, яку він написав, вона не була в вільному доступі, ми мали змогу прочитати тільки там анотації з різних джерел в інтернеті. Так от, про що він говорив? Що сучасна війна – це насправді 30-35% це є бойові дії, безпосередні бойові дії. Всіх решта 65-70% це є політичне протистояння, це є економічне протистояння, це є різне ІПСО, розбурхування ситуації, протистояння всередині ворожої країни, підштурхування п'ятих колон, теракти і так далі, і так далі. Те, про що ви зараз говорите, ну насправді до таких речей треба було бути готовими буквально з перших днів повномасштабного вторгнення, а насправді починаючи з 2014 року. В нас зараз є одна ланка, один прошарок війни, це є лінія фронту, де є яскраві, чіткі бойові дії і надзвичайно великий, потужний прошарок – це є те, що твориться в нас в тилах, це те, що твориться в наших соцмережах, це те, що твориться на наших вулицях, це те, що твориться в головах суспільства, це реакція суспільства на ті чи інші виклики, це є відношення суспільства до військовослужбовців, які зараз проходять службу в ТЦК, це є відношення суспільства на ту чи іншу там, заяву будь-кого з дипломатів. Ми повинні зрозуміти, що вороже ІПСО працює надзвичайно потужно. На жаль, українське суспільство не завжди готове жорстко протидіяти цим речам. І тут, можливо, тут можна шукати багато причин, чому саме воно так відбувається, але хотілося б от звідси, скажімо, з цієї роботи, яку ми тут виконуємо, бачити, як наше суспільство, журналісти, політики, чиновники, от взагалі тотально всі ворожому ІПСО, протидіють ворожій дезінформації, протидіють отим всім речам, які, власне, приводять і провокують теракти, вводять в оману частину суспільства. Дуже багато є маніпулятивних речей в соціальних мережах, де залучають неповнолітніх, залучають підлітків до цих речей. І з цими речами треба боротися от буквально всім. Про ці речі треба говорити, треба говорити один з одним, треба їм протидіяти. Мають працювати відповідно правоохоронні органи, тому що, знову ж таки кажу, ця війна, яка йде на знищення української держави, української нації, вона відбувається не тільки тут, на лінії фронту. Величезна частина відбувається і в тилу, і на різних міжнародних політичних дискусійних майданчиках і так далі, і так далі.
А як ви ставитесь до можливості появи, а може вже щось є, якоїсь мирної угоди, яка має обговорюватися і з Україною, і з Росією, ініціатори в цьому питанні Америка і їхня влада? Які пункти є надзвичайно важливі, на що ми повинні звертати увагу, якими мають бути ось ці наші червоні прапорці від військових? Чи взагалі обговорюєте ви це питання всередині?
Ми повинні зрозуміти, що рано чи пізно ці перемовини будуть, і рано чи пізно будь-яка, ну, мирна угода, там, перемир'я, воно буде підписане.
Угу.
Тобто будь-яка війна закінчується за столом перемовин і закінчується підписанням якогось договору. Який це договір буде, ми не знаємо. Однозначно, що ми зараз можемо говорити, щоб це підписання, воно унеможливило війну в найближчі роки. Ми можемо там, з точки зору історії говорити про багато війн, які закінчувалися. Там, якщо взяти там буквально декілька десятиліть тому, війни, яка проводила Російська Федерація, наприклад, Чеченська війна, там Перша і Друга Чеченська війна. Перша Чеченська війна закінчилася підписанням угод, умовним перемир'ям. 3 роки чеченське суспільство протистояло всередині один одному, було дуже багато політичних конфліктів, було, зрештою, і багато інших чинників. Але станом на зараз ми можемо чітко констатувати, що Росія жодного дня не втратила, щоб не підливати масло в вогонь, не закидувати різноманітні провокації, використовувати протистояння, протидію серед чеченського народу. І в кінцевому результаті народ Чечні отримав другу чеченську війну, яку він, на жаль, програв. І тут для нас дуже важливо, щоб ми, підписуючи будь-які документи з агресором і з такою важкою взагалі до будь-яких перемовин стороною, як Російська Федерація, усвідомлювали той момент, що, по-перше, жоден папір, підписаний з Російською Федерацією, абсолютно нічого не вартує. Але навіть якщо ми його і будемо підписувати, і міжнародне співтовариство буде наполягати, і там, чи, можливо, інших варіантів не буде, що ми змушені будемо підписувати, ми всередині країни повинні пам'ятати лише про одне, що Росія ніколи не засне, вона ніколи не втратить шансу отримати реванш, і цей реванш вона зможе отримати в надзвичайно дуже складний і незручний момент для українців. Через то вже зараз наперед ми повинні говорити, що унеможливлення війни навіть після підписання будь-яких договорів – це є виключно міцне, об'єднане українське суспільство, яке буде готове до будь-яких зовнішніх викликів, в першу чергу зі сторони Російської Федерації, збройних викликів. Воно має бути продукувати нове суспільство в вихованні української молоді, вихованні загалом еліт держави таких, які будуть розуміти, для чого вони працюють і як вони мають унеможливлювати і зробити так, щоб будь-який ворог ніколи не засіхав на нашу державу.